Однією із основних засадничих ідей демократії є віра в раціональність людини. Це уявлення про те, що людина є розумною, людина може формувати свої політичні уявлення на основі аналізу інформації, логічно аргументованого, і може цю свою позицію, яку вона сформувала у розумний спосіб, захищати через легітимні способи демократичної держави. Тобто брати участь у виборах, у плебісцитах, виходити на мітинги, тобто захищати свої власні інтереси на основі такого розумного розмірковування, так, та розумної аргументації. Сучасні як вибори, як історії з тим, що люди голосують дуже часто всупереч своїм якимось таким об'єктивним економічним інтересам. Можна згадати Брексіт, можна згадати голосування за ультраправих, ультралівих, можна згадати там різні випадки з, наприклад, Дональдом Трампом і тому подібне, показують, що це уявлення є, якщо не хибним, то принаймні обмеженим. І у сучасних багатьох дослідженнях, ми знаємо маркетологічні, економічні, політичні, є навіть поняття міф про раціонального виборця, міф про раціонального клієнта. Ці міфи вважаються такою просвітницькою раціоналістичною ілюзією, тим, що треба якось заперечити та показати, що у людини є ірраціональна частина, яку ми дуже часто не враховуємо, але про неї знають люди, які займаються рекламою, які займаються політтехнологіями і намагаються цим маніпулювати. Так, існує, тобто, уявлення певне про раціональність людини, про те, що вона у розумний спосіб формує своє уявлення та преференції. З іншого боку, існують все більше і більше досліджень та суто таких досвідних спостережень за тим, що люди дуже часто не переймаються якоюсь розумною аргументацією у тій мірі, в якій би хотілося би теоретикам, та класичним ліберальним теоретикам та багатьом людям, які задають питання, як це так, що ж це відбувається. На питання про те, чому люди дуже часто поводять себе не так, як нібито вони мали би з раціональних підстав, з раціональних міркувань, відповідь на це питання шукають як соціальні науки, так і останнім часом біологічні науки. Люди не завжди знають, як стверджують ці дисципліни наукові, не завжди знають причин того, чому вони діють у політиці у той чи інший спосіб. Якщо задати людині питання, чому ви голосуєте за ту чи іншу партію, того чи іншого кандидата, хоча економічно нібито він вам не пасує, люди можуть давати певні відповіді, але ці відповіді дуже часто є раціоналізацією, тобто поясненням після того, як вони вже прийняли рішення, підстав для цього рішення. Тобто доступу до цих підстав у них дуже часто може і не бути. Так? І вони приймають рішення не на, на основі цих підстав, а через якісь інші причини. Пожвавилися в останні десятиліття біологічні дослідження політичної поведінки. Методи, які застосовуються дослідниками, які послуговуються біометричними методами, це Методи нейровізуалізації, магнітно-резонансна томографія функціональна зазвичай, так? Це дослідження завдяки ай-трекінгу, вивчення руху очей, того, як людина мигає, на що вона зосереджує увагу, коли дивиться на щось, на той чи інший ролик, можливо, так, на якийсь продукт, якщо ми кажемо про економічні дослідження, якщо політичні, то це можуть бути зображення кандидатів політичних, так, логотипи політичних партій і тому подібне. Це дослідження емоційної експресії обличчя, як людина реагує, знову-таки, на ті чи інші подразники. А також це різні методи типу тесту імпліцитних асоціацій. Людина має видати реакцію на, наприклад, обличчя кандидата і співвіднести з тим чи іншим словом. І дослідники дивляться, скільки часу їй потрібно для того, щоб відчути асоціацію між, наприклад, Гіларі Клінтон та приємними або неприємними словами. Таким чином досліджується те, як людина неусвідомлено бачить ту саму Гіларі Клінтон або інших кандидатів. Ну і деякі інші методи, навіть шкільно-гальванічна реакція. Якщо людина відчуває тривогу, її руки, долоні пітніють, і це показує цей метод дослідження електропровідності шкіри. Треба сказати, що біологічні методи не суперечать методам соціальних наук, тому що реальність є єдиною, тому що люди біологічно схильні формувати соціальні спільноти, соціальні групи і виживати колективно. І політика якраз є способом забезпечення управління суспільством, так, та от цими суспільними стосунками. І з іншого боку, люди біологічно схильні, якщо у них є можливість, формувати групи, які їм потрібні, які пасують їх певним спадковим психологічним властивостям. Я зосереджуся на результатах біологічних досліджень. Так, ми прийшли до того, що люди не завжди знають причини своїх політичних рішень, політичних якихось преференцій, політичних упереджень. І біологи, і дослідники, які послуговуються саме біологічною методологією, дозволяють частково пролити світло на те, чому саме так відбувається. Спершу треба сказати про реактивність нервової системи, яка відрізняється у людей з різним політичним поглядом. Дуже важливо зауважити, що абсолютна більшість, якщо не всі дослідження, проводяться у Сполучених Штатах, деякі у Західній Європі, насамперед у Великобританії, і там існує двопартійна система. Звісно, що кожна із партій несе в собі різні там політичні погляди і ідеї, але загалом дуже легко досліджувати, якщо є дві позиції і різні відтінки цих двох позицій. Зазвичай, якщо ви відкриєте сучасні дослідження, там буде розподіл на консерваторів та лібералів. Так от, якщо говорити про реактивність нервової системи, тобто те, у який спосіб, наскільки інтенсивно людина реагує на різні подразники між людьми з консервативними поглядами, тобто тими, які спрямовані на збереження певних соціальних структур у тієї міри, якою вони існують зараз, у тому вигляді, А люди з консервативними поглядами демонструють суттєво більшу реактивність, ніж люди з ліберальними поглядами. Що це означає? Якщо їм показати е, якесь зображення, яке викликає відразу то сильну негативну реакцію і бажання уникнути цього стимулу, це може бути павук на обличчі людини, це може бути рана е, інфікована, там, почервоніла, неприємна, і у якій там черви присутні, так, тобто те, чого люди намагаються уникнути, всі. Ми можемо побачити, що абсолютна більшість людей відчуває відразу, але люди, які до цього відповіли досліднику, що вони консерватори, голосують за консервативні партії та дотримуються консервативних поглядів, мають суттєво більшу реактивність нервової системи. Це означає, що вони більшою мірою схильні у життєвих ситуаціях, які навіть не стосуються політики, відчувати цю емоцію відрази і відчувати емоцію страху. А також вони більше реагують на сильні звуки, сильні якісь подразники. Це означає, що вони не просто опікуються безпекою, так, коли їх запитуєш про мігрантів, коли їх запитуєш про якісь нововведення, вони дуже часто реагують із тривогою та навіть відразу. Це стосується політики, пов'язаної із сексуальними меншинами, чи їх треба якось приймати чи не приймати. Ці люди можуть сказати, що не треба, але вони це роблять щиро через те, що їх реактивність нервової системи просто вища. З іншого боку, варто розуміти, що це біологічний показник реактивність нервової системи, але він реагує на ситуацію у суспільстві. Існує дослідження, яке показує, що після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року у Сполучених Штатах люди, які безпосередньо постраждали, дуже часто ставали консервативнішими, ніж до того, як ці теракти відбулися. Тобто вони відчули певну небезпеку, і цю небезпеку вони перенесли у свої політичні погляди. Вони почали підтримувати і війну в Іраці, і армію, і, можливо, там різні соціальні програми, які е, стримують е, людську свободу у розумінні лібералів, тому подібне. Тобто це означає, що біологічне та соціальне у нас активна взаємодія. З іншого боку, не можна сказати, що в даному випадку ми можемо сказати абсолютно все, що ми все знаємо, навіть на основі тих досліджень, тому що деякі люди стали навіть ліберальнішими після того, як вони відчули величезну небезпеку через теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тому треба ще досліджувати ці питання більш ретельно. Також варто сказати про зв'язок дослідження зв'язку генетики, тобто генетичної спадковості, із політичними поглядами людей.
Монозиготні, тобто ідентичні близнюки, у яких однаковий генотип, відрізняється від дизиготних близнюків, у яких у яких генотип лише от на п'ятдесят відсотків подібний, у тому, що їх політичні погляди набагато схожіші між собою, ніж у дизиготних близнюків. Це означає, що певною мірою ті чи інші психологічні риси, які своєю чергою впливають на політичні преференції та політичний вибір, наслідуються. Тобто коефіцієнти е, з різних політичних питань, так, то ми розуміємо, що є, скажімо, преференції е, політичних пар, політичних партіях та ідеологіях, у політичній активності е, і у величезному спектрі політичних питань. Е, деякі з цих питань, тобто ставлення до них, наслідується на п'ятдесят відсотків або більшою мірою. Е, є окремі гени, які впливають на політичний вибір. Тобто алелі, варіанти того, як ці гени представлені, впливають на те, яким чином люди обирають ідеологію, яка їм до душі, та навіть голосують на виборах. Це гени, які пов'язані з дофамінергійною та серотонінергійною системою загалом, але є інші гени. З іншого боку, існують дослідження, які показують, що люди, які живуть у батьківському домі, монозиготні або дизиготні близнюки, мають позицію політичну, ідентичну між собою. І лише коли діти уходять від батьків, тобто у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, монозиготні близнюки залишають оцю схожість політичних позицій, а дизиготні близнюки дуже часто її втрачають. Це означає, що генетика та генетичні певні диспозиції підстави взаємодіють із середовищем, і впливи середовища можуть бути більшими, ніж впливи цієї генетичної спадковості. Тобто, поки людина знаходиться у домі батьків, вона сповідує погляди, які розповсюджені у її середовищі. Але коли людина виходить із батьківського дому, вона може змінювати свої погляди та формувати уже залежно не стільки від середовища, а навіть середовище під себе, під свої психологічні схильності, які впливають також на політичні, політичну поведінку, на політичне мислення. Окрім досліджень реактивності нервової системи та окремих генів і спадковості загалом, існують дослідження анатомії та фізіології головного мозку. Ми розуміємо прекрасно, що реактивність нервової системи пов'язана із тим, як функціонує мозок, як він взагалі влаштований. З іншого боку, гени формують мозок. Так, через те, коли ми говоримо про мозок, ми говоримо про е, біологію людини загалом, про організм загалом. Так, це дуже пов'язані речі. Тим не менше, існують навіть дослідження, як відоме дослідження британських психологів дві тисячі одинадцятого року, яке показує, що навіть анатомічні структури мозку можуть мати відмінності у людей з різними поглядами.
Досліджувалося дев'яносто осіб у Великій Британії, які відповідали на питання, чи вони консервативні, чи ліберальні за шкалою від одного до п'яти. Тобто зрозуміло, що є е, крайні точки, людина дуже консервативна, дуже ліберальна, є середні, є от проміжні певні можливості дати відповідь на це питання. І вони проходили процедуру сканування мозку у магнітно-резонансному томографі. Дослідження мозку показало, що люди, які асоціюють себе з консерватизмом, мають більше сірої речовини у ділянці мозку, яка зветься мигдалевидне тіло, у правому мигдалевидному тілі, тому що їх два, і менше сірої речовини у ділянці, яка зветься поясна звивина, передня поясна звивина. Що це означає? Ці ділянки мозку пов'язані з емоційною регуляцією та з когнітивною гнучкістю, тобто з, зі швидкістю та певним комфортом у переключенні між задачами. Більша мигдалина, скоріш за все, стверджує, що у цих людей більше схильності відчувати страх, тривогу, що відповідає також і соціальним дослідженням і дослідженням цієї нервової реактивності, що ці люди більше схильні відчувати страх. З іншого боку, вони, консерватори, гірше адаптуються до умов, які змінюються. Їм важче переключитися з однієї задачі до іншої. Так, існують також дослідження, які показують, що якщо ліберали швидше реагують на зміну стимулу, так, вони бачать один стимул, вони тиснуть одну кнопку, коли вони бачать інший, вони перестають її тиснути. То вони це роблять швидше, ніж консерватори. Консерватори ще певний час тиснуть кнопку, навіть тоді, коли стимул вже змінився, їм важче переключитися. Да, і ці дослідження мозку показують, що у них є конкретні навіть анатомічні відмінності між собою. А також була показана відмінність у функціонуванні а, такої ділянки, як острівкова кора або інсулярна кора, яка пов'язана з відчуттям болю та відрази. Так, ми пам'ятаємо з того, що я казав до цього, що реактивність нервової системи та відчуття відрази властиве більшою мірою консерватору. Також існують дослідження, які показують, що навіть якщо люди мають різні погляди, вони можуть виконувати задачу на позір однаково, виглядає воно однаково і вони мають однакові результати з вирішення тієї чи іншої задачі, але у них по-різному працюють різні ділянки префронтальної кори лобних долей мозку. Це означає, що це, ці люди дійсно різні, і вони щиро сповідують ті політичні ідеї, які вони сповідують. Тобто людина є консерватором або лібералом, якщо це переносити на Україну, вона може бути, скажімо, традиціоналістом, прибічником збереження тих умов життя, які існують, або певних змін трансформацій, дуже часто радикальних трансформацій.
І при цьому вони у це щиро вірять. Вони це роблять не тому, що вони погані і хочуть комусь зла. Вони це роблять не тому, що вони, можливо, недолугі, нерозумні. Так, інтелект не дуже сильно пов'язаний із політичним поглядом. Вони це роблять тому, що вони дійсно більшою мірою схильні реагувати на стимули е, інтенсивно або неінтенсивно. Це через те, що вони дійсно відчувають інтерес до чогось нового або радше відразу та небезпеку від цього нового. Е, це тому, що їм легше або важче переключатися з одних умов на інші умови. І тому е, до цього треба ставитися з повагою, і ті, і інші люди потрібні, і враховувати у проведенні політичних кампаній та суспільних дискусій. Тобто людей не переконують дуже часто аргументи, але це відбувається не тому, що вони недостатньо розумні для цього, а тому, що у них є певні психологічні підстави для того, щоб ті чи інші аргументи на них діяли більшою мірою, ніж інші. Варто зробити кілька обмовок. В першу чергу, ми далеко не все знаємо. Коли людина знайомиться з біологічними дослідженнями, їй здається, що все тепер можна про людину дізнатися абсолютно будь-що і можна людьми керувати. Це не так, тому що ці дослідження лише починаються, вони проводяться на невеликих вибірках, дуже часто це студентські вибірки, які не є репрезентативними для всіх. Результати можна розповсюджувати на інших людей лише з великою мірою обмовок, обмежень. Так, і нам треба набагато більше даних для того, щоб робити якісь дуже серйозні висновки. Але ще одна обмовка: людству треба шукати відповідь на питання, яким чином зберегти демократію та лібералізм в умовах, коли ми можемо розуміти як соціальні, так і біологічні підстави людських вчинків, які стосуються політики, що може підірвати цю демократичну віру в нашу розумність, але особисто я би хотів жити у світі, який є демократичним і який будується на цінності особистісної раціональності та вибору людини. Тому треба філософам, мислителям, науковцям, широкій громадськості шукати відповідь на питання, що ми будемо робити, коли ми будемо знати про мозок людини набагато більше, ніж ми знаємо тепер.